Нову назву для Кіровограду обиратимуть на вулиці. Опитування відбуватиметься одночасно з місцевими виборами 25 жовтня. Поєднувати вибори місцевої влади та обрання назви міста заборонила Центральна виборча комісія, тому опитування проведуть поблизу дільничних виборчих комісій. Для голосування вже виготовили спеціальні скриньки, а бюлетені матимуть 4 ступені захисту. Однак, як вони виглядатимуть, поки таємниця. У такий спосіб організатори опитування хочуть уникнути можливої підробки.
Будуть виготовлені бюлетні, які будуть мати в собі 7 назв, які були запропоновані мешканцями нашого міста і які були, по великому рахунку, на останньому обговоренні домініруючи над всіма іншими. Я можу вам назвати Благомир, Ексампей, Єлисаветград, Златопіль, Інгульськ, Козацький і Кропивницький.